Нічого не треба робити особливого. За ту поміч, яку я надала інвалідові, Бог дає в 100 крат більшу допомогу, кошти, харчі і ще багато чого приємного. Та чи я заслужила на таке? Нічого не роби особливого, а тільки добро. Якщо хочеш, щоб хтось робив тобі щось приємне, роби і йому теж, побачиш, що буде. Знову допомогла інваліду хлібом, печеним з останньої муки, начистила картоплю, подумала, не дасть Бог померти. Щастя. Що ж воно щастя? Гроші, багатство, жменька в кишені і порожньо всюди. Радість від неба, ми зичимо ласу, сонце і квіти даруємо людям. Що ж воно щастя, як ми без турботи, все як належить, плине без зупину? Чи коли так поринаєш в роботу, що й до поезії важко долинути? Що ж воно щастя? Я вже пізнала, щастя маленьке, його не впіймати, наче розквітли червоні корали. Щастя нещасному руку подати. Він усміхнеться якось ніяково, дай Бог рости тобі жінку надовго. Радість посієш, і хтось подякує. Це ж бо так просто і зовсім недорого. Наступного дня приходить вістка про приємну фінансову і духовну винагороду. І я зрозуміла, нічого не треба робити особливого. Тільки жити за законами Святого Письма. За добро – добро і за зло – добро, тому що Бог – це теж добро. Ти здоровий. Не проси у Бога здоров'я для себе, але лише кому гірше. Мирися з волею Божою. Господь почує твою глибоку віру і допоможе. Якщо хтось просить помочі, ти скинь останню сорочку, завтра розбагатієш. Не чекай на багатство, воно прийде несподівано. Роби так і побачиш, що буде. Неперевершене чудо. Не може бути жорстокою людина, яка вірить у Бога. Віра – це неперевершене чудо, і важко будь-кому зрозуміти істину, хто не читає Святого Письма. В момент читання здається, що я спроможна вмить розплавити всю людську жорстокість, творитиму чудеса. Маю величезний заряд енергії, роблю добро і переконана, що воно восторжествує. Великдень. Хто б сказав, після всіх голодних днів Господь допоміг мені спекти 24 паски, на які було витрачено 50 яєчних жовтків, домашню сметану і багато чого. Вони були дуже смачні, але більшість з них я роздала людям.
У цій книжці нікого не вчужити. Кожна людина і так втоптала свою стезю своїми ніжками, з власними переконаннями, вподобаннями і своєю психологією. Та у житті кожного бувають моменти, що розгублюєшся, втрачаєш контроль і пливеш за течією життя бездумно, нерозумно. Так склалося наше життя, що я тонко відчувала кожний момент поведінки людини, кожен нюанс психологічного настрою, бачила в людях хороше і погане, і все те погане роками сприймала як погане, не замислюючись, що його можна змінити. З чого воно пішло? Багато літератури написано на цю тему, але я доношу до читача тільки скромні факти із свого життя, знайомих, друзів, за якими я спостерігала. Ми хворіємо і часто не знаємо, чому раптово починається недуга, якої раніше не було. Яка наша радість, якщо вона покидає нас без медикаментів, лікарень. Так, дуже, дуже часто нам вдається позбавитися хвороб своєю свідомістю, вірою в добро і справедливість. Але якщо не просто вірити, а творити це добро, то Бог віддячить сторицею. Віддавши копійку бідному, я завжди отримую винагороду від Господа, яку ні з чим не можна порівняти. Все це зовсім не означає, що раптом зникнуть болячки усі і станеться чудо. Проте незапущений стан і справді прийде в абсолютну норму. Може, щось і залишиться, але все це вже буде нікчемне порівняно з тим, що було. Прийде умиротворення, окриленість. І чим більше віддаватимеш себе, тим більше будеш отримувати. Все це відомі істини. Але за деякий час спостережень я так чітко і ясно в цьому переконана, що не можу цього не висловити. До того ж, спостереження і опитування багатьох дає мені підстави твердити відому істину, що тільки віра спасає. Вір у покращення і роби так, щоб інші вірили. Люби тих, хто тебе не любить. Через твою просьбу Божа благодать прийде й до тебе, і до негідника. Коли ми вихлюпуємо брутальні слова, утворюємо навколо себе енергетичну субстанцію, яка має магнітні властивості. Все зло нам же повертається, а вихлюпуємо добро, воно ж знову наше. І не тільки гарні слова чи вчинки повертаються до нас. Навіть думка про щось хороше, що ви хочете задіяти, вже дасть результати. Роби добро на кожному кроці. Один день ти будеш голий, 2 дні, а далі ти в 1000 раз багатієш, якщо не матеріально, то духовно. Якщо вже бідний і ніяк не можеш досягти багатства, дякуй Богу за те, що є. Незряча дівчина довго лікувалася, молилася та не могла вийти із свого хворобливого стану. В якомусь часі, дізнавшись про дуже бідних і знедолених людей, вона отямилась. Боже, нехай буду я така, як є, але дай здоров'я їм. На ранок вона прозріла.
Я безмежно свята у цих муках, муках творчості в творчому домі, не боюся із світом розлуки, лише б бути в солодкій цій втомі. Свої біди й тривоги я знаю, йду з роботи з думками сумними, раптом очі до неба звертаю, що там я із своїми земними, порошинка, пір'їнка у птасі, яка може у будь-якій миті загубитись у просторі й часі, але може і не загубитись. А земля свої біди приймає, то терпить, то спалахує гнівно. Скільки бід, що нам Бог посилає, ми спокутуєм гріх безневинно. Мука творчості, мука у всьому, що я є, що живу, що страждаю, і у поклику цім неземною я про сонце і небо співаю. Хай так буде, бо ж біди солодкі, бо у бідах цих радощі бачу те, що ми в цьому світі коротким просто є. Хіба мало то значить? Що святе у житті безупинним, не стривожа навіть розлука, незбагненній солодкій хвилині, ще солодшою є моя мука.